Українське село – це майбутнє нашої країни, так? Шановні студенти, викладачі Житомирського національного агроекологічного університету, шановні батьки, шановні почесні гості, шановні вчителі, шановні наставники. Я щиро вітаю всіх вас з нагоди 90-річчя створення університету. Навчальний заклад пройшов, звичайно, довгий, довгий історичний шлях від Волинського агроекономічного технікуму, заснованого у 22-му році, до отримання в 2008 році статусу Національного агроекологічного університету. Сьогодні це єдиний в державі аграрний вищий навчальний заклад екологічного спрямування. А ми з вами розуміємо, наскільки важливе питання екології. Нині університет успішно забезпечує потребу у підготовці нової формації висококваліфікованих аграрних фахівців та екологів. І я запевняю вас, що освітянські, наукові, соціальні здобутки всього колективу університету користуються високою повагою і забезпечують йому вагомий авторитет на теренах України. Сподіваюся,